п'ятдесятишестирічний чоловік загинув через аварію в Ужгородському районі. Він перекинувся через капот одного авто і потрапив під наступне. Житловий будинок горів у селі Теребля Тячівського району. Вогнем було знищено крівлю на площі сімдесят два квадратних метри і дві тонни сіна, а також пошкоджено домашнє майно. Двох чоловіків затримали прикордонники Чопського загону на кордоні зі Словаччиною. Це сталося вночі чотирнадцятого березня. На Закарпатті п'ятнадцятого березня тимчасово не працюватиме митний пост «Вилок», що на кордоні з Угорщиною. Оформлення та пропуск через державний кордон пішоходів та автомобілів призупинять з другої години ночі через роботи із заміни серверного обладнання. Володимир Буднік, військовий сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади. До початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну чоловік працював заступником начальника управління міського господарства Мукачівської міськради. У березні дві тисячі двадцять другого добровільно долучився до Збройних сил України. Упродовж року захищав батьківщину на різних напрямках. До Дня українського добровольця, який відзначають щороку чотирнадцятого березня, військовий розповів свою історію нашим колегам. Другий тиждень до благодійного концерту готуються артисти Закарпатського народного хору та лідер гурту «Шабля» в Ужгороді. На репетиції була й наша знімальна група. Житловий будинок горів у селі Теребля Тячівського району минулої доби. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці Де Ес Ен Ес у Закарпатській області. Там написали, що загорання побачили перехожі. Вони зателефонували до рятувальників і розповіли, що з даху будинку їхньої сімдесятисемирічної односельчанки йде дим. Працівники Де Ес Ен Ес близько півтори години гасили пожежу. Вогнем було знищено крівлю на площі сімдесят два квадратних метри і дві тонни сіна, а також пошкоджено домашнє майно. Травмованих та загиблих немає. п'ятдесятишестирічний чоловік загинув через аварію в Ужгородському районі. Це сталося ввечері тринадцятого березня. Про це сьогодні Суспільному розповіла речниця Нацполіції в Закарпатській області Ганна Дан. За її словами, Де Те Пе сталося на трасі Київ-Чоп неподалік села Великі Лази Ужгородського району.
За викликом виїхала слідчо-оперативна група поліції, працівники якої встановили попередні обставини цієї Д Т П. Зараз нам відомо, що сорокап'ятирічна мешканка села Зняцево Мукачівського району, керуючи автомобілем Рено, здійснила наїзд на пішохода, який саме переходив дорогу поза пішохідним переходом. Від удару чоловіка перекинуло через капот транспортного засобу, після чого на потерпілого здійснила наїзд водійка автомобіля «Форд», яка рухалася позаду автомобіля «Рено». Від отриманих в цій аварії травм чоловік загинув на місці аварії. Обох водійок було освідчено, за кермом вони перебували тверезі. Їх транспортні засоби поліцейські вилучили і помістили на арешт майданчик, і всі ці відомості внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. В цій справі буде призначено ряд експертних досліджень для того, щоб встановити всі об'єктивні обставини і причину цієї аварії. Наразі досудове розслідування триває.
Двох чоловіків затримали прикордонники Чопського загону на кордоні зі Словаччиною. Це сталося вночі чотирнадцятого березня. Про це Суспільному розповіла речниця загону Олена Трачук. За її словами, чоловіки намагалися втекти від правоохоронців.
Сьогодні вночі оперативні співробітники Чопського загону затримали переправників, які наживалися на організації незаконного перетину українсько-словацького кордону чоловіками призовного віку. За інформацією оперативників, переправлення мали відбуватися у темний час доби на околиці міста Ужгород. До заходів також задіяли спільну міжвідомчу групу, до складу якої, окрім прикордонників, входили також співробітники Національної поліції. Затримання здійснювалося за процесуального керівництва Ужгородської окружної прокуратури. У рамках супроводу кримінального провадження та незаконне переправлення осіб через державний кордон України правоохоронці затримали двох фігурантів під час безпосереднього переправлення двох громадян України, жителів Запоріжжя. Як встановили згодом оперативники, запоріжці вийшли на переправників через знайомих. Чоловіків довезли до визначеного місця таксі, а далі вони мали йти до кордону у супроводі організаторів пішки. Помітивши правоохоронців, переправники почали тікати. На вимогу зупинитися вони не зреагували, тож, аби зупинити правопорушників, прикордонникам довелося здійснити попереджувальний постріл вгору. На момент затримання клієнти вже передали переправникам гроші за послугу у розмірі три тисячі доларів США. Обох переправників затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання Головного управління Національної поліції в Закарпатській області. Наразі проводяться невідкладні слідчі дії.
На Закарпатті п'ятнадцятого березня тимчасово не працюватиме митний пост «Вилок», що на кордоні з Угорщиною. Про це повідомили на сторінці Закарпатської митниці у Фейсбук. Там написали, що оформлення та пропуск через державний кордон пішоходів та автомобілів призупинять п'ятнадцятого березня з другої години ночі. Зроблять це у зв'язку із проведенням регламентних робіт із заміни серверного обладнання. Орієнтовна тривалість робіт – чотири години. Громадян просять врахувати цю інформацію при плануванні закордонних поїздок та обирати інші найближчі митні пости на українсько-угорській ділянці кордону.
Поставити маленькі кирпичики, щоб плівка не...
Військовий Володимир Буднік до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну працював заступником начальника управління міського господарства Мукачівської міськради. У березні дві тисячі двадцять другого чоловік долучився до Збройних сил України.
Прийшовши на роботу першого березня, зрозумів, що в тих питаннях, яких я є спеціаліст, якими ми займаємося, це земельна сфера, це архітектура, це є комунальна власність, реєстри не працюють. Розуміючи, що війна – це не просто якась військова операція або ще щось, я зрозумів, що має бути на фронті України. Я не військовослужбовець, але вирішив зробити все від себе можливе, свої якісь навики для того, щоб можна було долучитися до Збройних сил України, для того, щоб захищати неньку Україну.
Чоловік каже, про своє рішення долучитися до Збройних сил України розповів лише дружині.
Вже тиждень я вже був в Збройних силах України, і дружина, і тесть змушували мене, щоб я позвонив батькам, проінформував про те, що я, я знаходжуся в Збройних силах України.
Я написав смс-ку братові, він вже поспілкувався вже з батьками, і потім вже батьки дізналися, що я знаходжуся в Збройних силах України. А з батьками зустрівся вже безпосередньо в Черкаській області, там, де формувалася наша бригада. Вони приїхали, якраз була можливість зустрітися, поспілкуватися, і таким чином батьки дізналися.
За словами Володимира, він упродовж року захищав Україну від ворога на різних напрямках.
Це був рік в зоні бойових дій, це є Сєвєродонецьк, Лисичанськ. Це під Лисичанськом ми стояли за Лисичанським ен пе зе місяць, потім була у нас ротація, був трошки відпочинок, а потім ми потрапили в район Авдіївський, біля Донецького аеропорту ми стояли. За цей рік ми навчилися багато чого у військовій справі. Там, де я служу, є різні взводи, які виконують різні завдання, і кожне завдання є специфічним. Тобто цей рік сьогодні дав можливість мені знайти друзів, тих побратимів, з якими розуміємося один одного нормально. Це є ті товариші, які впевнені в тому, що вони тебе захистять.
Про своїх побратимів чоловік розповідає.
Це є люди, в більшості випадків добровольці, які в перші дні війни пішли до найближчого військкомату і пішли в Збройні Сили України. Є хлопці, які приїхали із-за кордону. Хлопці є різні. Я є офісний працівник, який до цього часу взагалі Збройних сил України не служив. Хлопці, які будівельники, які є дальнобойщики. Тобто це є різна сфера людей, які сьогодні зібралися для однієї мети, для захисту власної держави. Найважче, найважче це коли твого побратима немає. І ти нічого всьому зробити не можеш.
Пішов захищати не просто державу, а маму. Так Володимир Буднік пояснює причину долучитися до Збройних сил України.
Україна – це не просто держава. Україна – це є мама. Ти розумієш, переосмислюєш багато речей в своєму житті. Коли закінчиться війна, я переконаний у тому, що багато людей, які повернуться в цивільне життя, їхнє життя абсолютно буде іншим. Тих людей, які ми, ми зараз служимо в одній, в одному взводі, в роті, це ті хлопці, які розуміють, чого вони туди пішли.
Браття українці, клята війна, а на серці камінь. Ці та ще інші пісні готують артисти Закарпатського народного хору та лідер гурту «Шабля» для спільного концерту.
Дуже класний колектив. Я дуже щасливий від того, що нам, сподіваюсь, вдасться тут в Ужгороді людям показати те, що ми готуємо. А саме програму «Браття українці» – це мої, наші авторські твори, так само Закарпатський народний хор буде виконувати свої е, твори. Це робиться на підтримку Збройних сил України, наших хлопців та дівчат. З хором, е, до речі, ці всі пісні ми, я, я вперше роблю, і мені дуже подобається.
Це для нас новий досвід, але ми з великим задоволенням беремося за ці твори. Це, я думаю, буде більше десятка творів, спільне виконання із нашим оркестром, із нашим хором, із солістом. Це буде дуже нестандартно, але дуже на часі. Я думаю, коли народний хор разом із рок-музикантом виконують такі твори, які зараз є дуже актуальними. Всі твори Володимира, вони є дуже проникнуті патріотизмом і такою внутрішньою силою. І ми це відчуваємо, і люди з величезним задоволенням виконують ці твори. Хочеться, щоб Володимир вивчив разом з нами деякі твори з нашого репертуару, ми його до цього спонукаємо. Ну, я думаю, що нам це вдасться.
За словами Наталії Петій Потапчук, до концерту на підтримку Збройних сил України готуються другий тиждень.
Всі концерти Закарпатського хору, ну а і, звичайно, і гурту «Шабля» мають благородну таку благодійну мету, тому що ми всі разом хочемо перемогу, і ми е, частину коштів, які будуть зібрані на концерті, передамо на, на нашу на Збройні Сили України. Це однозначно. Це ми вже ми долучали впродовж минулого року. Ми е, багато коштів збирали і різних е, засобів, які потрібні для е, військових, були зібрані нашим колективом. І ми це будемо продовжувати до повної нашої перемоги.
Концерт «Браття українці» проведуть двадцять дев'ятого березня о дев'ятнадцятій годині у Закарпатській обласній філармонії. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Все буде добре. Я сподіваюсь, є надія.